Пропоную вам дидактичну гру «Скажи навпаки, свійські птахи». Продивіться, будь ласка, малюнок. Курка велика, а курча маленьке. Гусенятко молоде, а гусак старий. У гусака шия довга, а у курки коротка. У курки лапки без перепонок, а у качки з перепонками. Каченя вміє плавати, а курча не вміє. Гусак високий, а гусеня низьке. Молодці! До нових зустрічей!